Ми працювали у Бориславі і роздавали продуктові набори людям, які цього потребували. І настав такий момент, ми приблизно працювали 3 місяці, настав такий момент, що ми хотіли чогось більшого, ми хотіли більше зробити для людей. Перша наша поїздка була 1 травня. Ми їздили під білоруську границю. Ми ще тоді не мали свого автомобіля, ми орендували автомобіль, загрузилися і поїхали до наших хлопців. Ми подумали, що нам потрібно ці продукти, які ми маємо, возити їх туди, куди другі волонтери не доїжджають. Я коли приїжджаю туди, я бачу розруху, я бачу просто хаос повний, я бачу, що все кругом, що люди дбали ціле своє життя, його просто нема. Все, всі будинки, всі дерева, ну нема нічого. Люди ціле життя складали, робили, планували собі якісь плани на майбутнє, нічого нема. Наша крайня поїздка була в Куп'янськ-Вузловий. Ми туди приїхали до церкви, і ми з сестрою одною і з братом ми поїхали далі під Луганську область. Ми до лінії фронту доїхали 7 кілометрів. Цього разу мали з собою 200 продуктових наборів, дуже багато одягу теплого. І ми поїхали в 4 села. І ми людям роздавали продуктові набори, і де було більше людей, ми витягували ящики, ложили ящики з одягом, і вони собі все вибирали, що їм потрібно було. І були в наших хлопців в одній бригаді, теж їм привезли всякі різні смаколики. В середу, в 4 ранку, ми з Іваном виїхали на фронт до людей і до наших хлопців. У Харкові ми переночували, і зранку, в 5 ранку ми проснулися, зібралися і поїхали. Ми приїхали у Харків, і перед Харковом там є таке містечко Люботин.
Там є база, називається «Простір». Там наші брати і сестри, ми коли їздимо в харківську сторону, вони нас постійно приймають. Ми переночували і зранку о 5 годині, вставши, ми поїхали в сторону наших хлопців. І на блокпості, коли ти заїжджаєш вже за Шевченково, там є блокпост, і наші хлопці записують наші дані. Паспорт, машину, номер телефону. І коли я то все записував, от, на одному з блоків лежала книжка. І що мене вразило, що книжку, що я прочитав, так назва книжки, там написано «Ісус любить тебе». Ну, правда, дуже багато було машин, розмова не пішла, я так і не знаю. Але вона там лежала, і було видно, що книжка читається, бо коли дивишся збоку, то вона грязна. Коли відкриваєш книжку, сторінки вимазуються. Приїхали до наших хлопців, все, нас зустріли, нас вже чекали, все було добре, ми собак почали годувати тим кормом, що ми привезли.
Ага.
Смачний? І тут був дуже-дуже такий потужний прильот, такий бабах, дуже сильний був прильот, що всі, навіть пташки не співали, просто тишина стала. І всі дивилися в небо. Коли ми в хлопців побували, віддали їм смаколики, віддали їм теплі речі, вони нас запросили до себе на сніданок. Не буду.
Може бути різна частина
Нічого буде по буквах, то говорити, що так, то що хоче, щоб його розуміли, а не бубукати, як курва.
Я зрозумію, то не страшно. Може, хтось ще навколо не розуміє.
Петро, я
Іван, як? Смачно?
Смачно. Ліпше, ніж вдома.
Ми поїли, досить смачно було, приготували. Був в них торт, дуже мені їхній торт сподобався. А торт у них був печення, пісочне виложене, і згущенкою залите, і ще один так. І так було, може, 6 слоїв або 5 слоїв, і так все залито згущенками. То для них найкращий торт, то такий десерт. Ми вже попрощалися з хлопцями і почали виїжджати. Вони взяли свій автомобіль, і ми їхали за ним. Виїхали ми вже на дорогу, і нас хлопці провели. Приїхали ми в Куп'янськ. От, і Куп'янськ поділений на дві частини. Куп'янськ є перед річкою і є за річкою. І коли ти заїжджаєш в Куп'янськ, місто, ну, нормальне місто, так, видно, що є прильоти, так, видно, що є розруха. Ну, але, ну, більш-менш, ну, як після війни, нормально. Но коли ми почали доїжджати до тої переправи, то є перша моя поїздка така, що я не бачив на тій переправі нічого живого. Там навіть дерева зеленого не було.
Просто все посічено. Всі будинки кругом посічені. От де іменно де йде сама переправа, що зліва, що справа, ну просто нема, ні дороги нема. Ми там в одному місці так переїжджали, що ми думали, що ми бус переламаємо від тої нашої ваги, що ми веземо. Вони нас провели до залізничного вокзалу, ми там попрощалися, вони поїхали по своїм справам, а ми вже поїхали до церкви. Доїжджаючи до церкви, там нам залишалося небагато, 1,5 кілометра, і доїжджаючи до церкви, я звернув увагу на один будинок дев'ятиповерховий. І там просто дира. Прямо де було вікно, а в вікні дира від снаряду. Ну, таке досить неприємне відчуття. І ми поїхали, і той будинок дев'ятиповерховий, він від дому молитви, ну, може, метрів 100-150. І теж на тій же самій лінії, що цей будинок. Приїхавши туди, нас зустріли брати, зустріли нас сестри, нас там нагодували, ми попили чай з ними. І коли прийшов пастор церкви, підписував документи, і я з ним розговорився. Ми почали розмовляти. Він є регіональний пресвітер, і він розказує, як загинув його син. Коли прийшли вже наші, росіяни дуже сильно почали стріляти. І стріляти просто куди-небудь. Просто вистрілювати все, що в них є, всі їхні боєприпаси, куди попаде, туди попаде. І вже пройшло пару днів, як наші зайшли, і він з дружиною, цей молодий пресвітер, каже: йдемо погуляємо. І вони пішли гуляти по своєму містечку. Вони вже верталися додому, але його сусід покликав і каже: поможи мені зремонтувати генератор. І він каже: добре, і каже до своєї дружини з дітьми: вийдіть до хати, я зараз подивлюся, що там, і вернуся до вас. І коли він прийшов до нього допомагати йому це робити, дружина вже прийшла до хати, і як тільки вона відкрила двері і зайшли вони в свій власний будинок, дуже сильно почався обстріл. І дуже багато снарядів прилетіло прямо на сусіднє подвір'я. І тому молодому пастору осколок попав в груди, в серце один, і він на місці помер, а другий осколок йому відірвав ноги. Загинув і він, загинув той сусід. Ну, от, і залишилася дочка, дружина його, дочка того пастора, з яким зі мною говорив, і троє маленьких дітей. І він їм каже: виїжджайте. А виїжджайте сюди, десь на Західну Україну, щоб було спокійніше.
А вони кажуть, ми вже тут росіян пересиділи, нікуди ми не поїдемо. Він плакав дуже сильно, але казав, мене одне тішить, що мій син вже вдома. Вони будуть далі служити, вони будуть далі розказувати про Бога. І ще одну таку історію розказав, що коли були росіяни, вони проводили хрещення. От якраз на тій річці і біля тої переправи, де я проїжджав, вони проводили хрещення. Я не знаю, скільки вони хрестили людей, але вони проводили хрещення. І він каже, що росіяни ходили, каже, і дивилися на то все, а ми проводили хрещення. Всі дуже сильно дивувалися, як так можна. Коли не було зв'язку, вони все рівно в церкві збиралися. І приходив один і міг чекати годину, одну, дві, коли не прийде ціла церква. І вони не знали, чи ти є живий, чи тебе вбили, чи ти хворий. І вони збиралися 4 рази на тиждень, і вони було 4 рази на тиждень зібрання. І ми вирушили роздавати продуктові набори і одяг. І з нами сіла сестра Тетяна, а на автомобілі з нами поїхав брат, і він нам показував дорогу, де ми маємо їхати. Ми від Куп'янська-Вузлового ще приблизно десь півгодини їхали в сторону фронту. Проїжджали багато різних сіл, і нам Тетяна розказувала таку одну із історій її життя. Вона всю окупацію була в себе вдома. І вона їздила на велосипеді 15 кілометрів кожного дня і роздавала бабусям різним, кого вона знала і не знала, хто потребував продуктові набори. І вертаючись додому одного разу, вона їхала на своєму велосипеді, і їй на зустріч їхали російські солдати. І вони бачать, що вона їде. І вона так чимраз більш до краю, до краю, до краю дороги, а вони прямо їдуть на неї. І коли вже росіяни наблизилися настільки до неї близько, що в неї був вибір або з'їжджати в кювет, або прямо на них. І вона вирішила з'їхати туди. Вона з'їхала в кювет, каже, що впала, дуже сильно вдарилася, поцарапалась. От, а вони просто посміялися і поїхали далі. От. Ну, вона встала, подякувала Богу, сіла на свій велосипед і поїхала далі додому. Коли ще був магазин і коли ще привозили різно, до неї прийшов дуже-дуже молодий хлопець, росіянин, і почав в неї набирати різний товар. От, і вона його питається, ну, а чому ви сюди прийшли? Вас тут ніхто не чекає.
Якось було таке, що я в магазині продавцом роблю, зайшов до мене солдат, молодий, молодий дуже, гарний, русський. Він, видно, тільки приїхав і скуплявся. І я зазирнула в його очі і кажу, говорю: "Хлопець, навіщо ти тут?" Говорю, тобі не потрібно тут бути, бо мені вас жаль.
І він заплакав і вибіжав з магазину.
І таких всяких різних історій є дуже, дуже і дуже багато. Приїхавши в перше село, ми почали роздавати продуктові набори, і люди нам казали, що ми одні із небагатьох, які приїжджають до них, щоб давати їм продуктові ці набори.
Да?
Області приїхали.
То хороші люди.
Даємо.
Ой-ой-ой!
Християни собирались в Львова.
Ми роздали в першому місці, потім поїхали в наступне село. І так було 4 зупинки. 4 зупинки. І в самому останній точці, де ми вже роздавали продукти, що мене найбільше здивувало, було дуже багато дітей. І так настільки близько до фронту. От. Ми дали їм смаколики різні, роздали їм дитячі біблії, продуктові набори, одяг.
Взяв Біблію, все добре?
Ми коли виставили одяг з боку буса, от, всі жінки, як туди прийшли, почали перебирати це все. Ну,
Підходьте.
там елементарних речей їм не довозять. Хліб ніхто не привозить, аптек нема, не працює нічого. Що наші хлопці їм привезуть, ну, то є найбільше для них. І того наша праця, вона дуже корисна, вона дуже людям потрібна, то, що ми виконуємо. І ми дякуємо Богу, що Бог нас береже, що ми вже 24 поїздки зробили, і в нас на бусі немає ні одної дирки, ми живі, здорові. Слава Богу, що ми можемо людям допомагати. Але в нас впереді ще дуже-дуже багато праці, війна ще не закінчена, і багато людей, які потребують. І тому дуже важливо, коли ви нас підтримуєте, коли ви дивитеся наш канал, коли ви за нами слідкуєте. Нам дуже приємно, коли ви нам ставите лайки, коли пишете нам коментарі. Це нас підбадьорює, і ми далі маємо силу, ми далі маємо натхнення працювати. І неважливо, чи люди дають великі кошти, чи вони дають 20 гривень, чи 50 гривень. Кожна гривня збирається докупи і виходить велика поїздка. І ми дуже вдячні всім, хто нам допомагає, хто нам допомагає і коштами, хто нам допомагає і продуктами, хто нам допомагає різним військовим, буржуйками, колесами для наших хлопців. І нехай вас Бог благословить, І хто за нас молиться, бо молитви то найбільше, що нас тримає там. Бо бувають такі ситуації, що ми не знаємо, чи ми вернемось додому, чи ми не вернемось додому, але ваші молитви нас підтримують. І ми хочемо вам подякувати, ми хочемо, щоб вас Бог благословив, нехай Бог вам віддасть сторицею. Це все, що ви допомагаєте. Нехай вас благословить ваші сім'ї, нехай благословить. Дякую вам, що ви з нами.